Вони знайдуть, нагодують і переодягнуть. Соціальні працівники центру нічного перебування виходять на патрулювання. Завдання – знайти безпритульних, які замерзають, і забрати їх до нічліжки. Патрулюють кілька разів на тиждень. Зараз особливо ретельно, адже синоптики обіцяють ще дужчі морози.
Олексія Васильовича працівники нічліжки знайшли в одному з під'їздів у центрі міста. Мешканці будинку подзвонили і попросили забрати чоловіка. Спершу він не хотів їхати, але таки погодився.
Дехто хоче їхати, дехто погоджується одиниці. Все залежить від міри алкогольного сп'яніння. Переважно, коли людина прийде до тями, тобто протверезіє, їй пояснять, де воно є, що там ніхто його на органи різати не буде.
З початком зими завдяки дзвінкам львів'ян соціальні працівники з вулиці до нічліжки забрали п'ятьох безпритульних. От і Олексія Васильовича привезли на Кирилівську три А, щоб тут помився і переодягнувся.
Вот вам кулек, старые вещи снимайте, кидайте в кулек. Мы вам дадим новые.
Как, как тебя звать?
Я Максим.
Максим?
Да.
Алексей?
Я знаю. Алексей Васильевич. Снимайте все вещи, в кулек кидайте. Мы вам дадим новые.
Олексія Васильовича спершу думали вести на обстеження, але викликали швидку.
Це центр бездомних, я соціальний працівник Максим Ляшенко. Ми підібрали щойно півгодини тому в центрі бездомного громадянина, шістдесят років йому.
З тих п'яти бездомних, яких знайшли соціальні працівники, в нічліжці залишилося троє. Решті не підійшли умови перебування.
Близько сорока людей зараз приходить. На всіх місць вистачає, в нас є двоповерхові ліжка. Жінок мало в нас ночує, в основному чоловіки.
Врятувати життя безпритульному, який замерзає, може будь-хто. Варто лише подзвонити до нічліжки, а там рятівники вже знають, що робити. Христина Стець, Юрій Герасимов, наш репортер.